Глава шістнадцята.
Щодо милостині для святих,
То робіть так, як я установив у церквах галатійських. У перший день тижня кожен з вас нехай відкладає у себе і зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати, коли я прийду. Коли ж прийду, то котрих ви оберете, тих пошлю з листами віднести милостиню в Єрусалим. Якщо ж буде пристойно і мені піти, то вони підуть зі мною. Я прийду до вас, коли пройду Македонію, бо я йду через Македонію. У вас же, можливо, я поживу або і перезимую, щоб ви мене провели, куди піду. Бо не хочу тепер бачитися із вами мимохідь, а сподіваюсь деякий час пробути у вас, коли дозволить Господь.
В Ефесі ж я пробуду до П'ятдесятниці.
Бо для мене відчинилися великі і широкі двері, і супротивників багато. Якщо прийде до вас Тимофій, глядіть, щоб він був у вас у безпеці, бо він робить діло Господнє, як і я. Тому нехай ніхто не зневажає його, але проведіть його із миром, щоб він прийшов до мене, бо я чекаю на нього із браттями. Що ж до брата Аполлоса, я дуже просив його, щоб він із браттями прийшов до вас, та він ніяк не хотів іти тепер, а прийде при нагоді. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і тверді. Усе у вас нехай буде з любов'ю.
Благаю вас, браття, ви знаєте сім'ю Стефанову, що вона є початок Ахаї,
і що вони присвятили себе на служіння святим. Будьте і ви шанобливі до таких і до всякого, хто допомагає і трудиться. Я радий приходу Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони заповнили відсутність вашу, бо вони заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте таких. Вітають вас церкви асійські. Щиро вітають вас у Господі Акила і Прискіла разом із домашньою їхньою церквою. Вітають вас усі браття. Вітайте один одного святим цілуванням.
Моє Павлове вітання власною рукою.
Хто не любить Господа Ісуса Христа, нехай буде проклятий. Маранафа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами і любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь.